Щоб ви розуміли, який у нас був ремонт. Своїми силами все робили. Ми так працювали. Це все зроблено за кошти громади. Розумієте, ми збирали кожну копієчку на ці краски, на ці ламінати.
Діти. Всі дітки були з ними, ніхто не привезених, не всі
Оце в нас була музична кімната. Ми прийшли, побачили, ми були на роботі всі. Ми почули великий хлопок і вибух. Ми вибігли з сільської ради, побачили пил і такий, як гриб великий.
закінчувався грибом.
Ми не могли зрозуміти, де це. Ми думали, що це церква. Але вже ми ж коли прибігли сюди, то ми зрозуміли, що це садочок.
Що від нього залишилося? Чи можна ремонтувати щось?
Залишилося, ви бачите, ремонтувати ми його не відремонтуємо. Були дві працівниці, слава Богу, вони живі. Приходять сюди для того, щоб треба упорядкувати територію, бо дуже багато. Клумби обробляли, розумієте, таким чином працював садочок у нас.
Перед вами коридор, який закінчувався груповими приміщеннями. Садочок готовий був хоч сьогодні зустріти своїх вихованців. Ми чекали на перемогу і на своїх вихованців. Те, що залишилося, ви бачите.